Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні познайомлю вас з великолистою гортензією Sweet Lips Pink. Але спочатку прошу не забувати підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та ділитися відео з друзями в месенджерах та соціальних сетях. Гортензія Sweet Lips Pink – це чудовий компактний сорт гортензії, яку можна з легкістю вирощувати в горщиках або кашпо. Дивіться, незважаючи на те, що сама рослина невелика, суцвіття доволі великі і збиті. Швидко розростається, доросла рослина сягає до 1 метру. Листя яскраве зелене. Колір суцвіття ніжно-рожевий з зеленими відтінками. Нею можна довго насолоджуватись і милуватись. Подивіться на ці рослини. Це початок цвітіння, і тому кінцівки квіточок яскраво червоні. Далі вони будуть змінювати колір і поступово ставати рожевими. А наприкінці цвітіння суцвіття стануть рожевими з зеленими вкрапліннями. Як і всі великолисті гортензії, вона зацвітає в червні і буде вас тішити до листопада. Росте вона як в тіні, так і навпівтіні, а на яскравому сонці може трохи підгорати листя. Як і всі гортензії цього виду, любить вологий та легкий ґрунт. Якщо ви плануєте її вирощувати у відкритому ґрунті, пам'ятайте, Sweet Lips Pink потребує обов'язкового укриття на зиму. Ось така наша красуня. До нових зустрічей! Бажаю вам миру і побільше краси у житті!